Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Ми традиційно з Ріною вже на прогулянці. Сьогодні наша прогулянка розпочалась о першій дня. Ми з чоловіком прокинулись не так пізно, о 9:15, і все рівно якось воно затягнулося, і от тільки зараз я з нею вийшла. Ми зустріли двох парубків, десь років 27-28. Вони хотіли собі так тихенько піти, знайти собі таке затишне місце, щоб випити пива. Як я це зрозуміла через те, що вони були позаду нас, а Ріна собі нюхала, чимось там займалася. І я так трішечки була свідком їхньої розмови, що ні-ні, давай не тут, давай кудись підемо, так, щоб нас ніхто не побачив. От. Перша моя думка це таке: боже, тільки перша дня, вони вже по пивку і вже кудись намилились. Але з іншого боку, яка різниця, яка година, випивка не прив'язана до години. Але так як я в минулому відео прибирала пляшки після таких персонажів, от, або подібних їм, то мені б хотілося, щоб вони після себе прибрали. Я на це сподіваюся. Пий відповідально і прибирай своє сміття теж відповідально. Ще в попередньому відео я говорила, що я не знаю, який зараз в мене стан, чи це втома, чи це вигорання. І щодо вигорання, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою і підпискою на канал, тому що це для мене мотивація, заохочення, щоб знімати відео. І якщо чесно, то я так і не розібралась, що це, чи вигорання, чи втома. Мені здається, що я живу як наче на автопілоті. Я роблю ту рутину, яка мені подобається, наприклад, зранку пити каву, дивитися щось на Ютубі. Такого задоволення, як це було раніше, це мені не приносить. І ось зараз я на природі, гуляю зі своєю собакою, хороша погода, тепло, сонечко. Але в мене немає такого натхнення, ось я не відчуваю від цієї прогулянки, від того, що я знаходжусь на природі, що мене оточує гарний краєвид. Краса. І пташки співають на фоні. Не знаю, чи вам чутно. Можна було подумати, що це якесь весняне депресивне загострення, але ні, те, що я зараз відчуваю, це просто якусь таку пустоту і ненаповненість. Ось, наче я не маю ось чим наповнитись, ось такої, ось цього натхнення мені не вистачає. Якщо попередні речі, ритуали, які я робила і мені приносили задоволення, зараз не приносять, значить треба шукати щось нове для того, щоб отримати ось це відчуття наповненості і натхнення. Все, на вулиці вже так спекотно, що Ріні треба <laughs> в тіні полежати, трішки остудити тіло. Вже видно місяць.
І тут в мене теж місяць. Моя нова прикраса для натхнення.
Дивіться, в якій я сьогодні буду мити воді лапи. І, в принципі, сьогодні чистила зуби, вмивалася.
Якраз вчора приходили перевіряти лічильник з Львівводоканалу. Трішки розкажу вам про дорослі забавки, які потрібно робити. Нещодавно перевіряли газовий лічильник. Звичайно, це нічого такого страшного немає, якщо там пропустили, тому що фізично вони не можуть всіх застати, так як люди працюють. Сьогодні вівторок, в нас перевіряють газові лічильники, треба сидіти вдома, на роботу не йду. Ну, так не буває. Я чекала, <laughs> нарешті дочекалася, перевірила, бо в мене було важливим перевірити, чи немає ніде витоків, через те, що багато вже історій, якраз нещодавно це розпочалося, про те, що там витік газу, там отруїлися. Тому для мене це було важливо перевірити, в нас все окей. А вчора приходили, перевіряли на лічильник для води і всередині підключали таку якусь штуку, вкручували в шланг для душу, от, і там щось вони собі перевіряли. Мені, звичайно, було цікаво, що там робиться на коридорі, там біля того лічильника, але ну я не могла покинути незнайому людину в себе в квартирі. Ну, загалом вони перевірили, ще зробили фотографії зі мною, тому що люди наразі не знають, що можна, от, не здаючи лічильник, його перевірити, і це не займає так багато часу. І там була пані Тетяна, здається, вона була по зв'язкам з громадськістю. От, і вона каже, можна я вас фотографую, щоб було на сайті, для того, щоб люди знали, що так от, отак от можна зробити. Тут один чоловік, другий чоловік, які там спеціалісти це перевіряли, і я з платіжкою стою. До тої теми, що я не могла залишити людину в себе в квартирі незнайому. Мені якраз просто напередодні снився сон. Мені снилося, що я сама вдома, що до мене намагається хтось зайти, типу як чоловік з жінкою. Я їх намагаюсь не пустити в квартиру. Потім виявляється, що в мене зламана ручка, типу, знаєте, що вона відпадає з цієї сторони, з внутрішньої і зовнішньої, типу, вона розпадається. Я ніяк не можу закрити двері. У мене був такий сон, що нас хотіли пограбувати. Коли розпочалися обговорення про те, що прийдуть з Львівводоканалу і що треба перевіряти їхнє посвідчення. А що, якщо це просто афера? Просто люди хочуть отримати доступ до квартири, знаєте, щоб подивитися, що там, де розташовано, де там краща квартира, де гірша квартира. Так собі прикинути, щоб потім прийти і пограбувати цю людину. Від того сну, що в мене був напередодні, в мене вже закрадалися ось такі думки, ось таке от в мене крутилося, що а що, якщо? Я не знаю, як має виглядати посвідчення співробітника Львівводоканалу і чи воно є дійсним. Підробок на теперішній момент може бути скільки завгодно. Пам'ятаю, коли я працювала в Спортлайфі, до нас могли навідуватись представники тієї чи іншої служби. Були такі роздруківки, де були приклади чинних ось цих корочок, як мають вони виглядати, для того, щоб ми Орієнтувалися і не пустили просто якусь людину, яка, типу, представила, що вона от від таких органів сьогодні прийшла щось там перевіряти.
Я залишаю відкритим вікно і прикрию штори, для того, щоб так сонячне проміння не попадало в кімнату.
І щоб ось цій панянці було нормально <laughs> знаходитись в кімнаті, в квартирі. А зараз я зібралася і їду на центри. А ще зараз я нанизу в поштоматі заберу посилку. Це мені приїхала недостача пастили, яку я замовляла в попередньому відео. Мені її відправили безкоштовно за свій рахунок. І от зараз її треба забрати, щоб я потім не забула. Ми з чоловіком сходили на рамен, поїли. Я була дуже сильно голодна, тому що в мене не було нормального повноцінного сніданку. Я вже сьогодні згадувала, що я працювала в Спортлайфі, і от я їхала в маршрутці, і на одній з зупинок зайшов, я не знаю, чи він є наразі клієнтом Спортлайфу, але принаймні на той час, коли я працювала там адміністратором, то він приходив. І це обличчя я ніколи не забуду через те, що, знаєте, такі ще колись були часи, як карантин, коронавірус, і потрібно було приходити в масках. І от він постійно приходив, особливо коли він був з дівчиною, він просто, ну я не можу іншим словом це назвати, як вийобувався. Типу, він надягав таку ту маску, отуто, на вухо завішував. Ну от я же ж в масці, от в мене вона на вусі і так далі. І це так вибішувало, типу, це так по-дурному, і це не один раз було. Не знаю, він, напевно, що перед дівчиною, типу, хотів показати, який він там самець <laughs> і так далі. Але насправді все, що він показував, це неповагу до іншої людини. Людина, яка не працювала в сфері обслуговування, ніколи не зрозуміє ту людину, яка працює в сфері обслуговування. Ця поведінка цього хлопчика, я би назвала насправді, через те, що я не знаю, він мені нагадував не якогось там от класного, типу там от я крутий. Ні, він мені нагадував таку, що він всередині якась така мала дитина, яка не вміє показати себе з якоїсь хорошої сторони, не принижуючи інших. Ось, він самостверджувався за рахунок інших. Круто поважати іншу людину, а не оце вийоби-зайоби свої показувати. Бо це не показує, що ти крутий. Зовсім інша думка. Я казала вам, що я забрала пастилу, ту, що мені не доклали в перший раз. Ще приїхав ось такий смаколик.
Ванільний йогурт, яблуко і арахіс. До речі, в центр я їздила не тільки для того, щоб поїсти з чоловіком, а ще і на Нову пошту. Я в пошуках натхнення замовила собі картину. Це моє перше замовлення від ось цього бренду. І тут так прикольно, обережно, красиве всередині, малювати з задоволенням. Ось такий малюнок я замовила. Все моє улюблене, моя тематика улюблена. Я, звичайно, не хотіла, щоб було дуже багато дрібних елементів, але і тут вони, звичайно, є, в якихось місцях дуже багато, але не катастрофічно. Сьогодні ми з чоловіком з дуже гарним заходом сонця готували їсти. Він готував фарш і макарони, а я тут смажила млинці. Вийшло не дуже багато, тому що ми в процесі під'їдали, і от ще одна кракозябра. Я робила їх на газовій плиточці, тому що ось цю сковорідку спеціально для млинців подарувала мама чоловіка. І ми вже дуже давно хотіли, знаєте, ось цей такий перехідник купити для того, щоб можна користуватись нашою індукційною плитою. Але ми постійно про це забували. І потім вже коли на початку чи перед тим, коли почали перші блекаути з'явились, і в нас з'явилася ця плитка, і відпала потреба купувати цей перехідник, тому що можна готувати на цій плитці. Добрий ранок, новий день. Цей ранок, який ви бачили в попередніх кадрах, це ранок вчорашнього дня. Чому я не знімала далі весь день? Тому що в нас вчора був сімейний день. Ми проводили з родиною чоловіка, і мені зовсім не хотілося знімати. Мені хотілося бути в моменті тут і поруч. Ми поїхали гуляти в Стрийський парк, і чоловік каже: сьогодні я буду твоїм оператором, але він мені там познімав білочку, <laughs> пташечок. Ось таке. Тільки сьогодні я вже встала з самого ранку через те, що в мене сьогодні екскурсія. Я йду на екскурсію. У мене завжди чоловік відповідає за ось ці маршрути, на яку маршрутку сісти, на яку пересісти. От, і я завжди консультуюся з ним, кажу, мені треба от в таку-то точку, скажи мені, як доїхати. І він завжди це мені складає. <laughs> І якщо що, я щось десь заблукаю чи щось таке, то я завжди до нього телефоную.
Чоловік мене питає: "Ти поспішаєш?" Я кажу: "А я не знаю, чи я поспішаю, тому що я вперше буду їхати по такому маршруту, і все залежить від багатьох факторів. Перше, чи мені їхати одним видом транспорту, скільки мені їхати по часу, чи будуть затори". Бо, якщо чесно, я люблю приїжджати завчасно, і на початку, коли я так приїжджала, це в мене була така тривожність. А якщо я не встигну, мені треба швидше, швидше, швидше. А зараз ні, зараз я просто собі залишаю час на те, що можуть бути затори. По-друге, даю собі час, знаєте, щоб потупити, особливо якщо я їду в якесь місце вперше, для того, щоб собі могти зорієнтуватися по картам, з чоловіком на дзвінку, от, для того, щоб можна було собі потупити, знайти точно своє місце і не поспішати, не бути на такому стресі, що от я не знаю, куди йти, а я вже запізнююсь і таке інше. Я вже приїхала в центр і чекаю свій наступний транспорт. Все, я вже вийшла на місце свого призначення. А куди я приїхала? Я приїхала у колишнє трамвайне депо. З цим трамвайним депо, мені здається, в мене два спогади, тому що тут є ретро-гараж, там, де виставлені ретро-машини, дуже класні. Я пам'ятаю, що ми з чоловіком ходили туди на таку, типу, як екскурсію, просто огляд був. А друге спогад, це тут вже не було трамвайного депо, але саме, от як ви уявляєте собі трамвайне депо, з цим запахом, з цими мастилами, з цим всім. Там проходив фестиваль кави. От, одного разу, мені здається, що він одного разу тут проходив, от, і там мій чоловік брав участь. А от зараз хочуть перетворити, вже перетворюють це трамвайне депо, колишнє, воно вже давно не використовується, на такий креативний простір. І загалом історію трамвайного депо би хотілося дізнатися, тому що я дуже мало чого знаю про трамваї. Єдине, де я їх читала, це от нещодавно я читала роман «Адвокат із Личаківської», і там якраз в оцій першій книзі циклу Андрій, боже, <laughs> Андрій з Личаківської, <laughs> «Адвокат із Личаківської», там зачіплявся якраз цей 1908, здається, рік, коли був перехід від кінних трамваїв до таких вже електричних. В якийсь момент одночасно діяли і кінні, і електричні, через те, що не всюди ще була прокладена така електрична колія. От, і було таке трішки змагання. Люди противились такому якомусь прогресу. І пам'ятаю, там було описано, що перша така електрична колія була прокладена по Личаківській, і якраз там і їхав наш герой. І що Личаків був такий поділений на верхній і нижній. На нижньому то поважні люди живуть, а на верхньому там батяри. Ну, це ті такі де дріб'язкові злочинці, там десь щось з гаманця Потягнути, щось таке. І дуже багатим людям не хотілося цих сучасних трамваїв через те, що вони були дуже шумними. Незважаючи на те, що вони були швидкі, але вони були шумні. От, а люди хотіли спокою, тим паче багаті люди, вони хотіли спокою, і того вони були на боці кінних трамваїв. От, вони були повільніші, але і тихіші. <laughs> І виходить так, що одночасно курсували в той час у Львові як трамваї кінної упряжі, так і електричні. Тому я знаю про трамваї якусь таку малесеньку, знаєте, дуже дрібну частку. І саме от з нещодавнього роману, який я прочитала, дуже цікаво більш заглибитись в цю тему. Якраз мені здається, в оцих приміщеннях, в оцих ангарах і був тоді той фестиваль кави. Все, моя екскурсія закінчилась. Дуже сподобалось, дуже класно. Я думала, що буде невеличка, ну, взагалі буде мало людей, але насправді була така достатньо велика групка. Дуже класна екскурсія, справді дуже цікава. Дуже багато різних фактів дізналася і про Львів, про те, що і так мало хто знає, що у Львові є річка, <laughs> от Полтва. А ще, як виявляється, до неї є 100 різних притоків, 100. От, і це все під землею. Знаєте що, в мене було якесь таке враження, що от деякі люди справді прийшли, щоб от подивитися, як то екскурсія, там, де попасти в ті приміщення, куди ти так не попадеш, от, і так все роздивитися, і з новою інформацією, справді от про цікавість. А були люди, які, мені здається, просто прийшли на гарні локації, щоб пофотографуватися, і їм та екскурсія, ну, плюс-мінус, типу, була потрібна. Але це, відповідно, все моє суб'єктивне враження. Я не можу залізти в голову людям і справді дізнатися, чому вони прийшли на екскурсію. Я вже біля дому взяла собі капучино на безлактозному. <laughs> Я досі своє акне намагаюся вилікувати, але те, що ви зараз бачите, ось це в мене на обличчі, це вже в мене просто постакне. Ось ці такі плямки, типу прищики в мене немає, це просто все постакне. Я зараз так трішки тихіше буду говорити, тому що тут така тишина і трохи є ехо, і я не хочу кричати на весь ЖК.
І я відволіклась з цим акне, що я для себе от почерпнула таке, якщо брати зв'язок з книжкою, про яку я попередньо згадувала, то от які асоціації, яких два таких цікавих факти <laughs> я для себе відкрила, це те, що перше, коли пересувалися кіньми, кінними трамваями, от коли їх тягнули коні ці трамваї, то був один великий мінус в тому, що екскременти, відповідно, тварин, вони були повсюду, і це дуже загромаджувало, загрязняло, забруднювало, забруднювало простір, і, відповідно, стояв і запах. Це все воно засихало, і це воно, ну, я думаю, ви розумієте, як воно це все відбувалося. І нам екскурсовод, гід розповідала про те, що от коли ти витирав ці підвіконня з іншого боку, то вони всі були коричневі. І люди цим дихали, от цими випарами, і люди заражалися туберкульозом. Тож люди селилися там, де не було цих трамвайних колій, щоб там не ходили, не бігали ці коні і не залишали все своє добро. От так заселялися десь подалі від цих трамвайних колій. І друге, що коли вже пішов перший електричний потяг, то дуже багато людей, як наче повиїжджали зі Львова через те, що вони вважали, що от оця от трамвайна електриці — це щось таке нове, страшне, і від нього можуть бути якісь недуги. От, і ось таких два цікавих факти, які там мені прийшли одразу от на асоціацію з цією книжкою. От ось такі факти. Цікаво дізнаватися більше, заглиблюватися більше в якусь ту чи іншу тематику. І я дуже рада, що в мене так, знаєте, співпало, що от саме ця книжка, вона як наче спонукала мене дізнатися більше про от такий елемент, як трамваї у Львові, і мені зустрілася ця екскурсія, і це взагалі класно. Я можу сказати, це якийсь трендець просто. Підпалюють той сухостій і взагалі ні про кого не думають. І просто от діти займаються тим, щоб гамувати вогонь.
А він дуже швидко поширюється. Чоловік каже, як оперативно діти зібралися групкою, їх там, не знаю, 10, 12, 10-12 і років десь їм.
8 їх.
8. Та там різного віку діти, вони зібралися, щоб погасити цей вогонь. 112 не виїжджає через те, що таких викликів мільйон. Старі підпалюють, діти 12 років тушать. 8 років тушать. Просто ми вийшли з чоловіком, тут у нас можна подивитися панораму, і я дивлюся, і тут просто, ви не бачите, це величезна, величезна територія, де все згорено, все згорено. І це просто, ну я не знаю, що в людей в голові, ну так не має бути. Я не знаю, от кожному цьому підпалювачу от сказати, це все рівно, що до тебе прийти додому і твою хату підпалити. Скільки в тій траві жило зайців, їжачків, комашок, купу всього там жило. І просто мишок. І просто випалили нахер всіх. Коли вже люди почнуть бути освіченими? В кожного є телефон, в кожного є інтернет, і до сих пір робиться ось таке. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.